Проаналізували, вибрали підприємство, де заборгованість і недоїмка до бюджету є найбільшою. Сьогодні, 15 лютого, в міськвиконкомі буде аналізуватись робота підприємств-недоїмників і шляхи скорочення недоїмки цими підприємствами. Буде внесено міському голові пропозиції про розірвання контрактів керівників ряду підприємств, де недоїмка до бюджету є хронічною з року в рік і не тільки не скорочується, а навпаки зростає.
Мені навіть дивно, що такий куций бюджет дали на цей рік нам область, ну, 660 тисяч. То 3 гривні на одного жителя міста на рік. Луцький глядач привик безплатно споживати, а потім ще й критикувати. Знаєте, то те саме, що прийшов без запрошення в гості, з'їв торт і пішов додому, і потім сказав, що йому його мало було або не такий солодкий, як
З якої причини вас затримали?
Ну, фотку мало продавала.
Те саме, ну, каже, а, хлопці вже почали там ловити їх. Вона мені сумку передала, ну, щоб я втік. Ну, я не спів втікти. Ну і все.
Ні, в нас горілка хороша.
Ви стверджуєте, що це не розбавлений спирт і.
Він розбавлений спирт, але такий є ще спирт, що ще й в барах ще гірше, як в нас.
А водою дистилірованою, напевно, розбавляють ж простою з крану.
Ні, у нас є рецепти.
Хороша, можете попробувати, хороша. Знаю, що хороша.
А як ви знаєте, що вона хороша?
Бо сама часом вип'ю.
Її затоплює, значить, іде по наших стояках, затоплює електроенергію, що нам дуже небезпечно для дітей, замикає і тече, підтьоки страшні, великі. Ми черпали вже воду настільки, що ми втомилися черпати.
Да, приходили, робили, не скриваю. Ну це ненадовго. Пройшов якийсь час, дуже сильний дощ, і я опять стою з віником, з тряпкою. Він відро в хаті, відро за дверми. І так само далі пішло у нас так само, така сама робота.
Під час зливи виникло невелике затоплення. У понеділок, 13 числа, нашими працівниками ця заявка була виконана. Ливнівку прочистили, звідки дістали пляшку. От цікаво, як вона туди потрапила. Зрозуміло, що якась компанія гуляла на даху, залишила тару, яка може плавати, і вона потрапила та забила ливнівку. Так от, ці мешканці у своїй заяві висунули такі вимоги, там, виявляється, потрібно робити капітальний ремонт, мало чи не євроремонт цього під'їзду.
А хлопчика виніс, так вже, та вже, так, я знаю, так як метрів 4 мені, може, не знаю, вже мене сили кидають, вже бачу, що впущу, вже кричу. Давайте там той не сусід, а цей завгосп, говорю, лізь, забирай то, що бачу, впущу я, ну, не хватає сили. Приходить до мене дід, говорить, з садика, але, говорить, ти, діду, мене молодець. Я говорю, чого? Ти, говорить, Стасіка спас. Я говорю, хто тобі казав? То, говорить, ми всі бачили.
У нас гроші є на танцювальні, на всякі фестивалі, на це. Ви поїдьте в Луків, в лікарню обласну туберкульозу, і походіть, хто тут був, нехай підніме руку там. Мені стидно ходити. Я не можу танцювати, коли люди в такому становищі сидять.
Потерпілий причин не називає. Він говорить, що я казав, що я Гітлер. От причина була, що я Гітлер. І через це я його ніби зарізав. Ця версія в них не пройшла. Він почав давати інші покази, ніби він не Гітлер, а за ті картини, які я продав йому колись 10 років тому, і що я сказав, що мало за них взяв грошей з нього.
У нас дуже низька заробітна плата на селі. Вона навіть нижче прожиткового мінімуму. У Волині чи не найвищий темп рісту вкладів у банках. Ви розумієте, про що я говорю тут. Зарплати нема, а вклади в банках ростуть, значить, десь ці гроші ж беруться.
Одного разу йшла, навіть впала, там напхали палок, а там було снігу багато, тоді можна було покалічитися. Дійсно, це небезпека.
Слідкувати це повинні хто там, дорожники чи ЖЕК.
Позорне явище крадіжка люків певними особами. Крадуть люки, решітки старого зразку, які раніше було встановлено. Ті люки, решітки, що сьогодні встановлюються, вони встановлюються з замком, яких практично вирвати з обойми неможливо.
Кожен господар повинен слідкувати за своїм дахом і згрібати сніг, тому що, щоб зменшити снігове навантаження. Якщо цього не роблять, тоді доводиться працювати і нам, і іншим службам.
Криша була б і не дуже, щоб вже така, що вже вона аварійна, але і влітку було навіть зроблено, ну, таке укріплення, але настільки снігу навалило оту одну сторону криші, що не витримала і не так, що поламалася, але і трошки поламалася, і пішла із, ну, самого будинку ті крокви.
Мене влаштовує мій вид з вікна і те, що моя квартира втратила відповідно це в ціні.
Я купила нормально, а тепер продати з кришею за ті гроші, які вона вартує, я її не продам.
Скажіть...
Ви би купили квартиру, перед вікнами якої наполовину отак дах вашого центру. Ви би ніколи її не купили, і я би не купила. Хочу спитати, які в мене перспективи.
Перспективи, я по великому рахунку, дивіться, я вам кажу так, як є. Те, що ваша квартира, вона, наша будівля їй нічим не заважає. Те, що створилися якісь певні незручності, ну, вибачте.
Власники на сьогоднішній день, вони от ухиляються від явки, в тому числі і в контролюючі органи, тому що мені телефонували із Держкомзему, що вони не можуть вжити заходів, тому що до них ніхто не з'являється. В прокуратуру вони не з'являються.
Представтесь, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Я не буду представлятися, я не маю бажання цього робити.
На підставі статті 1 Закону України про міліцію ви зобов'язані представитись.
63 статті.
63 стаття Конституції України передбачає вам відмовитись від дачі пояснень, але аж ніяк не надати документ для перевірки.
Будь ласка, зараз визву нашого адвоката, будемо спілкуватися.
Визивайте адвоката.
Я не буду підписувати документи, які є виправлення, все. Де тут видно, що це 15 лютого? Ви потім напишете любу іншу дату, скажете, що я не
Яку любу іншу дату? Це вам особисто, це вам особисто дається.
Мене.
Це вам особисто дається.
Я не буду підписувати документи, де є виправлення. Що воно далі? Я не є посадова особа Буратіно, все.
А кого ви тепер є?
Я прийшов як мешканець міста поговорити з мешканцями міста. Зняти питання.
До побачення.
До побачення. Ви самі сказали.
Хто ви з ним будете говорити? Хто він такий взагалі? Прийшов він вам лапши навішав.
Свято Стрітення – це свято зустрічі людини з Богом.
Сьогоднішній день визначає весну. От якщо сьогодні морозець, сонечко, значить буде весна дружня, рання і, слава Богу, якось доживемо до літа.
Як ми з подружкою зайшли, чоловік сидить і отак от спить. Ну, типа спить. Ну, хто його знав? А він же мертвий, оказується, був. Ми в шокі. Ми підходимо до бармена і до офіціанта, говоримо, ну, мужчина, типа, ну, якось в такому положенні неадекватному лежить, визвіть швидку. А вони, ай, проспиться, піде додому. А він, оказується, вже мертвий.
Приїхало авто, приїхала техніка, поліція. Почали демонтаж.
Забирають, не повідомили, письмово ніхто нічого не написав, на гаражі є адреса. Могли б вислати якусь бумагу, повідомити людей.
Дзвонювати людей, значить, треба було, а не етикетки свої клеїти. Не було бумажок.
Якби у вас були всі дозволи, якби ви все мали, ми б вас могли знайти. Немає нічого і вас нема, розумієте?
А вам є дозвіл чіпати речі, які вам не належать. Особисті речі кожної людини, які вам не належать.
Ми надсилали офіційні запити в управління містобудування Луцької міської ради і в управління земельних ресурсів Вони нам дали офіційну відповідь, що гаражі за цією адресою встановлені незаконно. Після цього було прийнято виконавчим комітетом Луцької міської ради рішення про демонтаж цих гаражів.
У вас має бути рішення сесії або рішення виконавчого комітету.
І рішення від 16-го орієнтовно десь
Це не закон, це не підстава.
То хто його давав? На основі якого закону вони мені дали оце?
було на всіх гаражах, повірте.
У вас мало бути.
Оце!
Не треба шукати гроші, ну, щоб там ремонт зробити. А треба шукати гроші на ідеї. Шукати гроші, ну, на уми, на те, щоб там трошки дати якесь життя тому.
Що ми там не будували, воно не буде жити, воно не буде функціонувати. Туди треба запустити функцію. Туди запустити треба умовно молодий дух. Там треба, щоб сиділи денно і ночно. Зранку мамочки з дітьми, ввечері молодіж тусувалася. Тоді, якщо вона там запрацює, тоді прийдуть ті самі підприємці, тоді будуть ті самі кафешки, тоді будуть ті самі мистецькі якісь підрозділи, буде все.
Головна ідея, яка може внести щось життя в ринкову площу, це місто має викупити цей будинок, колишній «Тисячу дрібниць. Розмістити в цьому будинку майстрів народної творчості, рукотвори Волині і всі інші. Там достатньо площ, виставкові зали і майстер-класи для всіх шкіл міста Луцька.
Криємо рух, і все буде хорошо у нас.
Та страшне, пустий кошельок, вигрібли, все. Я ще стільки ніколи не платила. Так же не можна, якщо в мене пенсія 1700, а я заплатила більше тисячі, 1250, то на що жити?
Взагалі субсидія снята чого?
Ви мені скажіть. То страшне щось.
У мене взагалі-то субсидія, от, бо пенсія низька дуже, 1700. А зараз не дали субсидію, бачу, за газ не дали, навіть по лічильнику. У мене лічильник за газ і теж не нарахована субсидія, тому так велика сума. А не знаю, кого питати, чому то немає субсидії. Взагалі субсидія написана.
Субсидії немає і за світло махлюють. Взагалі дурять людей, як не знаю що.
Ой, не хватає. Я більш голодна, ніж наїжена. Таблетки я після інсульту, стільки грошей для мене, більше 1500 рублів, до тисячі. А на що мені на гроші не вистачає? Буде хуже, не лучше, а хуже. То зараз буде лучше. Стільки ж ми голосували, що всі обіцяють добре, добре, а воно ж хуже робиться.
В городі зараз важче вижити людини, пенсіонеру за 1200, 300 там, чи 2000, це не є гроші, ви за газ, за комуналку платить, це є не гроші. Ну, в селі, да, там що легше вижити людині, пенсіонеру, як він там має
Ну, дрова, дровішка, своє хазяйство, там ще може за 2-3 тисячі вижити, і то мало. Там город і то мало. Надо мінімум тако 5-6 тисяч для пенсіонера, для села. В АТО їздив там туди-сюди, в Польщу, в Германію, то я. У мене цілі є, а в людях на дане время нема цілі. Навіть нема стимулу, нема, вони не мріють вже навіть не про що.
Бутилка молока скільки? О, сметана, внукам. Не то, що говорити для себе. От бачите, то ж у новому не хожу, не в дубльонці.
А де купуєте речі?
Ну, часом, як воно в цьому, що привозять за границі. На гуманітарці.
Богиня правосуддя та справедливості Феміда, якби могла, то була б шокована сучасними схемами хабарництва. Справи з корупційною складовою в Україні, як правило, завжди затягують, скидаючи все на появу додаткових фактів, нефаховість суддів, прокурорів або ж найчастіше погане самопочуття обвинуваченого.
Я запрошую на цю сцену Пекаря Олександра Івановича. Завдяки Руслану Олексійовичу йому сьогодні вручимо сертифікат на трикімнатну квартиру.
Для мешканців ось цієї багатоповерхівки на вулиці Конякіна ніч виявилася безсонною. Люди розповідають, що відчули різкий запах газу. Цілу ніч тут працювали і газові служби, і поліція, і навіть рятувальники.
Дуже чути. Цілу ніч було чути газом. Зараз вийшли на подвір'я, але де цей газ чути?
Викликали в першу чергу аварійну службу газу 104. Вони приїхали, своїм прибором заміряли, немає витоку газу. Ніде нічого він не реагує. Тоді викликали поліцію. За поліцією викликали вже МЧС, поліцію, щоб зробити доступ до того приміщення.
Потрапляння таких об'ємів навіть в невеликій кількості, вони сприяють швидкому утворенню меркаптанів, сірководню, аміаку на очисних спорудах, які відповідно вивітрюються і що може створювати певний неприємний запах.
Необхідно донести до керівництва спиртзаводу, що якщо вони далі будуть продовжувати здійснювати такі скиди, я буду змушений дати вам розпорядження почати ремонт водопровідної мережі прямо біля в'їздів в це підприємство, навіть якщо там цих водопровідних мереж немає.
А це було закінчення тої війни, яка тривала 10 років. От. А мені прийшлося попасти з самого початку, майже з самого 80-му році. Ми збиралися і будемо збиратися до останнього афганця. Будемо приходити сюди і для того, щоб пом'янути їх. Тому що це наші побратими, вони, можливо, декому там і не дуже то, як то кажуть, ми так і потрібні. От. А тому що політика є політикою. От. А ми залишалися і залишилися тими, ким ми були.
На сьогоднішній день, ви бачите, російсько-українська війна і ветерани Афганістану. До 400 чоловік сьогодні волинян, які проходять службу і воюють. Ми, на жаль, маємо 6 убитих, 15 чоловік контужені, ранені тяжко, 12 дітей ветеранів Афганістану сьогодні вбито маємо, теж загинули, двох пропало безвісті. Ось така сумна статистика волинських ветеранів афганців.
Однозначно переможемо. На нашій стороні правда, це наша територія, територія наша. Як ми не переможемо? Без цього не буде ніяк. Однозначно буде перемога.
У мене син пройшов цю війну афганську, він кадровий військовий і пройшов війну. Вернувся живий, я дуже рада і завжди плачу, бо стоять мами, в яких сини не повернулися. Я думаю, на їхньому місці могла б стояти і я. І зараз єдине, що я хочу, щоб була перемога, так як і усі мами, бо і тоді там далеко втрачали синів, а тепер втрачають отут, на своїй рідній землі.